У цих ямах ламаються дитячі візочки та травмуються перехожі. Люди понад п'ятнадцять років просять комунальників залатати тут асфальт. Та результату і досі нема. Тому житомиряни звернулись до Народного контролю. Житомирянка Ольга бідкається, асфальт на їхній прибудинковій території з роками перетворився у суцільні ями.
Я була зимою в цій ямі, була впала і чуть не попала в лікарню. Це було декілька разів. Далі теж в нас ями і такі теж, такі проблеми у нас.
Ми зверталися в одинадцятому році, нам пообіцяли, що на тринадцятий рік ми будемо внесені до, до, на план капітального ремонту. І п'ятнадцятий рік на вулиці, нам ще нічого не зробили.
Я проживаю в цьому будинку з дев'яносто восьмого року. сімнадцять років ще нічого не, не робилося на цій території. Ми е, привозили сюди і пісок, підсипаємо, виравнюємо ями, тому що дуже погано і ходить, особливо жінкам на каблуках, вони мучаються <laughs> зовсім.
Журналістам Народного контролю в міській раді розповіли, ремонт асфальту почнуть незабаром. Вже влітку тут буде нове покриття, запевняють чиновники.
До кінця травня місяця зробиться проспект Миру двадцять три, тому що доцільність проведення капітального ремонту там немає, по поточному ремонту його завершать.
Ми перевіримо, чи покладуть новий асфальт на проспекті Миру двадцять три. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка com.